Після поразки при Фарсалі Помпей втік до Єгипту, сподіваючись, що давні союзники дадуть йому притулок. Та радники чотирнадцятирічного царя Птолемея тринадцятого вирішили, що найкращою послугою буде піднести Цезарю голову Помпея і здобути прихильність майбутнього диктатора Риму. Щойно Помпей зійшов з корабля, його схопили та вбили. Невдовзі Цезар вирушив до Олександрії слідом за Помпеєм. Він взяв з собою доволі незначну силу – три тисячі двісті піхотинців з легіонерів шостого та двадцять сьомого легіонів та вісімсот вершників. Він покладався на свій авторитет та на авторитет Риму, а не на силу. Цезар прибув до Олександрії в той час, коли там розгортався династичний конфлікт. За заповітом нещодавно померлого царя Єгипту, престол мали успадкувати його старші діти – син Птолемей і донька Клеопатра. У заповіті цар закликав сенат та народ Риму гарантувати виконання заповіту. Це формулювання дало Цезарю формальний привід втрутитися у суперечку між дітьми покійного царя. Цезар вирішив умиротворити Єгипет, щоб у майбутньому мати в ньому надійного союзника. Крім того, він не міг допустити тривалого конфлікту в Єгипті, адже Рим залежав від постачань збіжжя з долини Нілу. Проте ситуація загострилася з самого початку. Сходячи на берег, Цезар наказав лікторам нести поперед себе фасції, пучки різок з сокирами, символ римської влади. В очах мешканців Олександрії це було зневагою до суверенітету їхнього царя. Єгипет, хоч і давно був клієнтською державою Риму, формально все ж вважався незалежним царством, а не римською провінцією. Тож такий зухвалий вхід викликав обурення населення по всьому місту. Радники Птолемея прорахувалися. Коли Цезар прибув до Олександрії, йому піднесли голову та перстень печатку Помпея. За переказами, побачивши відрубану голову Помпея, Цезар заплакав і відвернувся від жаху. Античні автори сперечалися, наскільки щирими були його сльози. Та було очевидно, Цезар очікував гідного ставлення до римського громадянина та консула Риму, а не такого варварства. Він наказав видати йому рештки Помпея та поховав їх з дотриманням всіх належних обрядів. Після цього Цезар зажадав виплати боргів Єгипту перед Римом, які складали понад десять мільйонів динаріїв, колосальну суму, приблизно річний дохід багатої провінції. Друзі, офіційний благодійний фонд третього армійського корпусу разом з Приватбанком проводить великий збір на дрони, і я долучаюся до цього збору через допоміжний конверт у Приват двадцять чотири. Закликаю вас за можливості підтримати цей збір та допомогти хлопцям отримати вкрай необхідні дрони.
До того ж, серед учасників збору розігруються три квартири, які надали партнери збору. В Києві це будівельна група «Синергія», у Львові ен сім Estate, у Вінниці Д сто двадцять один. Кожні триста гривень – це один шанс виграти квартиру. Чим більше донатів, тим більше шансів. Щоб долучитися до збору, переходьте за посиланням на збір по ку ар-коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням в описі до відео. І дуже важливо, якщо донатите не з карти Приватбанку, обов'язково вкажіть номер телефону або інший контакт у коментарі до вашої пожертви. Долучайтеся, підтримуємо трійку разом. Також дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на Ютубі та через разові донати. Зокрема, хочемо подякувати преторам Владиславу Морару, Богдану Д Д, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, квесторам Дмитру Груздо, Сергію Хапію, Назарію Мартинюку, Ользі Феско, Стінгеру, Сергію Кричко, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Фурману, Денису Л, Роману Савківу, Олександру Ніколобаю, Анте Павелічу, Ігорю Челсі, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Ендрю Пі, Дмитру Турчику та Максу Ротанському. Ще раз щиро дякуємо. Саме завдяки вам цей канал живе і розвивається. І наостанок нагадуємо про наш мерч. Якщо хочете підтримати нас ще й у стильний спосіб, переходьте за лінком в описі. А тепер повертаємось до історії. Молодий цар Птолемей тринадцятий фактично не правив Єгиптом. Він був маріонеткою в руках трьох людей – придворного євнуха на ім'я Потін, воєначальника Ахілли і свого наставника Теодота. Вони на початку того ж року усунули від влади старшу сестру та співправительку Птолемея Клеопатру і вигнали її з Олександрії. Клеопатра, якій було всього двадцять один рік, таборувала біля Пелузія з військом найманців і не могла повернутися до столиці. Війська Птолемея перекривали шлях. Дізнавшись про прибуття Цезаря, вона зрозуміла, що це її шанс повернути собі владу. Вона мала зустрітися з Цезарем раніше, ніж радники Птолемея встигнуть налаштувати Цезаря проти неї. Проте як позбавленій влади цариці потрапити в місто, де на кожному перехресті чатують вбивці? Плутарх розповідає про сміливий план. Уночі Клеопатра разом зі своїм слугою Аполлодором перепливла гавань у невеликому рибальському човні. Поблизу царського палацу Аполлодор загорнув Клеопатру в мішок для білизни, перев'язав мотузкою і поніс на плечі крізь палацову браму просто повз варту прямо до покоїв Цезаря. Опинившись перед Цезарем, він розв'язав мотузку, і з мішка з'явилася цариця Єгипту.
Попри сучасні стереотипи, Клеопатра не була красунею за античними стандартами. Багато сучасних істориків зазначають, що її зовнішність була цілком звичайною. Проте вона знала дев'ять мов, зокрема і єгипетську, ставши першою з династії Птолемеїв за три століття, хто взагалі вивчив мову свого народу, а ще мала те, що Плутарх називав непереборною чарівністю у розмові. Цезар, якому було п'ятдесят два роки, не встояв перед нею, та за кілька днів вони стали коханцями і союзниками. Коли чотирнадцятирічний Птолемей дізнався, що сестра зустрілася з Цезарем, він жбурнув діадему на землю і публічно звинуватив її у зраді. Цезар, виступаючи як духовник їхнього покійного батька, оголосив, що Птолемей і Клеопатра мають правити разом, та закликав брата та сестру прийти до згоди. Клеопатра отримала владу. Цезар отримав союзницю, на яку міг покладатися в питаннях постачання збіжжя до Риму. Але Потін не збирався здаватися. Євнух потайки надіслав наказ генералу Ахіллі вести єгипетську армію на Олександрію. Ахілла прибув під стіни Олександрії з великим військом, понад двадцять тисяч піхоти та дві тисячі вершників, в шість разів більше, ніж було в Цезаря. Багато хто з цих воїнів були ветеранами з військ римського полководця Габінія, який сім років тому повернув Птолемея дванадцятого на трон. Для Цезаря це був найгірший сценарій. Його чисельно переважають шість до одного, він у ворожому іноземному місті, а супротивник чудово розуміє його методи ведення війни. Не маючи сил, щоб обороняти ціле місто, Цезар укріпив царський квартал. Він наказав звести стіни, перекривши ключові вулиці, і фактично перетворив царський квартал на фортецю. Під його контролем було приблизно двадцять відсотків міста, палацовий комплекс, частина гавані, а згодом і маяк на острові Фарос. Єгиптяни володіли рештою території та негайно почали будувати потужні укріплення, потрійні стіни заввишки понад двадцять метрів із десятиповерховими облоговими вежами. На самому початку, серед хаосу, Цезар пішов на відчайдушний крок. Єгипетський флот у Великій Гавані міг відрізати його від підкріплень та постачання. Диверсанти з числа легіонерів Цезаря вночі підпалили кораблі в гавані, в результаті чого від п'ятдесяти до ста добре оснащених квінкерем і квадрирем згоріли дощенту. Тактичну мету було досягнуто, але пожежа вийшла за межі доків і охопила частину міста. Вогонь дістався складів поблизу музею та Олександрійської бібліотеки, найбільшого зібрання знань античного світу. Що саме згоріло? Одна з найболючіших загадок історії. Античний автор Сенека, посилаючись на Лівія, писав, що було знищено понад сорок тисяч безцінних сувоїв. Втім, це було лише від п'яти до десяти відсотків загальних фондів бібліотеки.
Дізнавшись про те, що євнух таємно підтримує зв'язок з Ахіллою, Цезар стратив Потіна, та невдовзі юна сестра Клеопатри Арсіноя втекла з палацу разом зі своїм наставником Ганімедом, теж євнухом, і дісталася до єгипетських військ. Солдати проголосили сімнадцятирічну Арсіною царицею, надавши своїй боротьбі легітимності. Арсіноя негайно наказала стратити Ахіллу і поставила Ганімеда головнокомандувачем. Опір отримав нову правительку і нове керівництво, але ця зміна лише посилила хаос всередині. Досвідчений воєначальник був мертвий, а замість нього євнух-наставник без реального бойового досвіду. Фароський маяк став символічним центром конфлікту. Високий, більш ніж на сто метрів заввишки, із трьома звуженими ярусами і незгасаючим вогнем на вершині, він панував над великою гаванню і контролював увесь морський підхід до міста. Цезар прагнув встановити контроль над маяком, щоб забезпечити собі безпечне постачання припасів. Він залишив чверть свого війська обороняти периметр царського кварталу і зрештою війська переправився через гавань та особисто очолив висадку на острів. Єгиптяни чинили запеклий опір, але їх було всього кілька сотень проти трьох тисяч римлян. І через кілька годин римляни взяли під контроль маяк та одну з фортець Гептастадіона, насипної дамби, що поєднувала острів з материком. Після цього Цезар наказав укріпити берегову лінію, щоб запобігти висадці єгипетського десанту, та спробував взяти під контроль фортецю на іншому боці Гептастадіону. Цезар хотів перекрити арку всередині дамби, яка дозволяла навігацію між двома гаванями Олександрії. Саме в цей час єгиптяни контратакували з двох напрямків одночасно. Назустріч легіонерам Цезаря висунулася єгипетська піхота по суші і кораблі з західної гавані по воді. Цезар наказав відступати, проте легіонерів, що опинилися між двома вогнями, швидко охопила паніка, і багато з них були перебиті. Самому Цезарю довелося рятуватися вплав і проплисти понад двісті метрів, тримаючи однією рукою цінні документи над водою, перед тим, як його підібрала римська галея. На березі римлянам вдалося відновити лад та утримати фортецю на острові та маяк. В цій сутичці Цезар втратив близько восьмисот воїнів, майже чверть всіх своїх сил. Єгиптяни захопили його пурпуровий плащ, у якому він завжди йшов у бій, аби легіонери могли впізнати свого командира. Вони пронесли його Олександрією як трофей, проголошуючи, що Цезар нібито загинув. Це був найпронизливіший момент у його кар'єрі. Полководець, який підкорив Галію, змусив сенат тікати з Італії та переміг Помпея Великого, ледь не загинув у вуличній бійці за вузьку дамбу. Після катастрофи на Гептастадіоні до Цезаря прибули посланці від жителів Олександрії. Вони благали звільнити молодого Птолемея, скаржачись на тиранію Арсіної та Ганімеда і запевняючи, що лише законний цар зможе відновити мир.
Цезар запідозрив підступ. Пізніше він писав, що від самого початку розумів, щойно хлопця відпустять, той очолить єгипетські сили як легітимний цар. Проте він все ж погодився, сподіваючись, що внутрішні чвари єгиптян зіграють йому на руку. Так і вийшло. Щойно Птолемей перетнув римські позиції, він одразу став на чолі єгипетського війська і поновив облогу з новою силою. Облога тривала всю зиму. Цезар був замкнений в Олександрії, проте отримував підкріплення та припаси морем, і єгиптянам не вдавалося змусити його капітулювати. Тим часом в самому Римі наростало безладдя через недбале управління Марка Антонія. Помпеянська партія, яку Цезар вважав розгромленою, відновлювала сили в Північній Африці, в околицях колишнього Карфагену. Кожен день, проведений в Олександрії, коштував Цезареві політичного авторитету та стратегічних позицій. Єгипетський епізод дедалі затягувався та все більше перетворювався на катастрофу. Аж раптом в березні сорок сьомого року до нашої ери розвідники повідомили, що з Сирії наближається військо підкріплення. Мітридат Пергамський, син давнього ворога Риму Мітридата шостого Євпатора, провів зиму, збираючи коаліцію союзників, щоб допомогти Цезарю. Йому вдалося об'єднати війська кількох елліністичних правителів, зокрема загони Ямбліха Першого з Емеси та Птолемея з Ітуреї та Халкіди. До коаліції також доєднався загін з Юдеї, який надіслав первосвященник Гіркан Другий. Цей загін очолював ідумеянин Антипатр, батько майбутнього Ірода Великого. На початку березня коаліційне військо Мітридата захопило Пелусій, фортецю на північному сході Єгипту. Потім армія рушила на захід через дельту, поповнюючись за рахунок чоловіків з юдейських громад в Єгипті. Відбулася битва між коаліційними військами та єгиптянами, яка, втім, не виявила переможця. Обидві сторони зазнали суттєвих втрат, проте зберегли боєздатність та відступили у відносному порядку. Дізнавшись про наближення підкріплення, Цезар залишив в Олександрії невеликий гарнізон, а сам із головними силами вирушив морем, щоб об'єднатися з Мітридатом. Це був розрахований ризик. Якби олександрійці прорвали його оборону, Цезар втратив би все. Також, якби Птолемей розбив союзну армію раніше, він залишився б в пастці назавжди. Тож потрібно було з'єднати війська, щоб не дати єгиптянам розбити їх поодинці. Молодий Птолемей вирушив із головною єгипетською армією, щоб не дати Мітридатові переправитись через Ніл. Це дозволило Цезарю і Мітридату скоординувати удари та взяти військо Птолемея в кліщі. Битва була жорстокою, але не тривалою. Опинившись в пастці, сили Птолемея тринадцятого посипалися. Під час хаотичного відступу п'ятнадцятирічний Птолемей спробував втекти по воді, але на човен набилося так багато переляканих солдатів, що він перевернувся. Молодий цар потонув у священному Нілі, затягнутий на дно власним обладунком або царськими прикрасами. В битві загинув також і Ганімед, вбитий або втоплений разом із втікачами.
Цезар рушив назад до Олександрії, і місто здалося без опору. Після шести місяців облоги, щоденних боїв, голоду і принижень, Цезар нарешті взяв Єгипет під свій контроль. Цезар залишив на троні Клеопатру як співправительку з її наймолодшим братом, дванадцятирічним Птолемеєм чотирнадцятим, яким вона легко могла керувати. Три римські легіони залишилися в Олександрії для охорони нового уряду, фактично перетворивши Єгипет на римський протекторат, хоча назовні ще зберігалася ілюзія незалежності. Клеопатра стала єдиною реальною володаркою Єгипту, хоча її влада і спиралася на римські мечі. Її сестру Арсіною відправили до Риму як військовополонену. У сорок шостому році до нашої ери Цезар провів її вулицями Риму під час свого тріумфа. Вона крокувала в кайданах за палаючим макетом Фароського маяка. Зазвичай полонених царів після тріумфу страчували, проте Цезар помилував Арсіною та надав їй прихисток у храмі Артеміди в Ефесі. Та це була лише тимчасова милість. Через п'ять років після смерті Цезаря Арсіною вбили просто на сходах храму. Наказ віддала сама Клеопатра, усуваючи останню суперницю. Навіть у Римі це викликало обурення. Порушити храмовий прихисток вважалося святотатством. Але Клеопатра була безжальною. Вижити в династії Птолемеїв інакше було неможливо. На момент, коли Цезар оголосив про перемогу, Клеопатра вже була вагітна від нього та за деякий час народила хлопчика, якого назвали Цезаріоном, тобто малим Цезарем, а також Птолемеєм п'ятнадцятим. Це був єдиний відомий біологічний син Цезаря, хоч офіційно батьківство він так і не визнав. Поки Цезар перебував в Єгипті, в африканських провінціях збиралися прихильники поваленого Помпея. Їх підтримував нумідійський цар Юба, і все ж, коли після кількох місяців перебування в Єгипті Цезар в червні сорок сьомого року до нашої ери залишив Олександрію, він рушив не на захід, де зосередилися його вороги, а на північний схід, в Азію. Причиною цього став цар Боспорського царства Фарнак другий. Він був сином Мітридата шостого, правителя Понту і колишнього страшного ворога Риму. Він вирішив скористатися громадянською війною між своїми давніми супротивниками і відродити колишню імперію свого батька. Він захопив увесь Понт і вторгся у Віфінію. Намісник провінції Азія Доміцій Кальвін не міг допустити, щоб союзники Риму потерпали від рук сина людини, яка колись завдала римлянам стільки лих. Кальвін поспіхом зібрав усі наявні сили, чотири легіони і допоміжні загони, і з цим військом він виступив проти Фарнака. Супротивники зійшлися біля міста Нікополь. У кривавій битві переміг Фарнак, завдавши Кальвіну тяжких втрат. Один легіон було майже повністю знищено, ще два зазнали серйозних втрат. Залишкам військ Доміція довелося поспіхом відступати. Розв'язавши по дорозі до провінції Азія невідкладні справи в Сирії, Цезар прибув до Кілікії з невеликими силами. Там він об'єднався з рештками армії Доміція Кальвіна та незначним підкріпленням.
Фарнак надіслав до Цезаря посольство з проханням про мир. Цезар погодився пробачити всі його провини, якщо той залишить Понт. Фарнак, розуміючи, що Цезар поспішає до Риму, де його присутність була вкрай потрібна, почав навмисно тягнути час. Він надсилав все нові посольства, які нібито уточнювали накази Цезаря, намагаючись ухилитися від їх виконання будь-яким способом. Зрештою, терпець Цезаря урвався, і він вирішив дати бій. Супротивники зійшлися неподалік міста Зела, де в короткій, але запеклій битві Цезар здобув переконливу перемогу. Про неї він повідомив сенат всього трьома словами: «Вені, віді, віче». Прийшов, побачив, переміг. Після цього Цезар через Грецію вирушив до Італії, а потім до Риму, де його присутність вже давно була необхідною. Поки Цезар воював із Помпеєм, Птолемеєм і Фарнаком, Римом керував Марк Антоній, та його правління виявилося далеким від зразкового. Антоній жив у розкоші, відзначався жадібністю і наживався на перепродажі майна помпеянців, що втекли з міста. У самому Римі не раз спалахували заворушення. Не встиг Цезар після повернення навести лад у справах, як на нього звалилося нове лихо, повстали його власні легіони. Опинившись вдома, ветерани розслабилися та відчули втому від нескінченних походів та битв. Дехто з них воював під командуванням Цезаря вже понад десять років. І коли поширилися чутки, що він знову збирається в похід, терпіння скінчилося. Легіонери збунтувалися, вимагаючи обіцяних грошей і земельних ділянок. Бунтівники розташувалися на Марсовому полі. Вони прогнали сенаторів і трибунів, які намагалися їх вмовити. Тоді до них вийшов сам Цезар, незважаючи на небезпеку, що виходила від розгніваної та озброєної юрби. Піднявшись на трибуну, він звернувся до них лише одним словом – «Квірити», тобто громадяни. Одне це звернення змусило тисячі розлючених воїнів замовкнути. Назвавши їх громадянами, Цезар дав зрозуміти, що він більше не вважає їх солдатами, своїми побратимами, з якими пройшов всі війни і яким беззастережно довіряв. Цезар оголосив бунтівникам, що всі вони звільнені зі служби, вони отримують обіцяні дари, платню і земельні ділянки, а для нового походу він набере нових воїнів, які більш гідні слави і здобичі. Ці слова так приголомшили ветеранів, що вже до кінця дня делегація колишніх бунтівників прийшла до свого полководця з вибаченнями і проханням повернути їх до війська. Вони були готові знову вирушити в похід.